Про здобутки наших спортсменів доповів під час апаратної наради начальник відділу з розвитку фізичної культури та охорони здоров'я Віктор Ждаміров.
Шосткинський «Колос» вийшов до півфіналу чемпіонату області з футболу, перемігши на попередньому етапі Охтирський «Нафтовик» за сумою двох матчів загальним рахунком 4-2. В Чернівцях завершився чемпіонат України з хокею на траві серед юнаків 16 року народження, де наша «Барса» стала бронзовим призером. Також 6 серпня проходив традиційний шаховий турнір, де в турнірі прийняли участь кращі шахісти міста. Перемогу святкував Тимофєєв Дмитро. Також на цьому тижні до Дня міста проведено ряд спортивно-масових заходів.
Повідомила про роботу свого відділу Владислава Жаден, головна спеціалістка служби у справах дітей Шосткинської міської ради.
Працюємо в умовах військового стану. Служба у справах дітей спільно з міським центром соціальних служб продовжує проводити роботу з пошуку кандидатів в патронатні вихователі, помічники патронатного вихователя. На минулому тижні провели попередній відбір. Документи кандидатів направлено до обласного центру соціальних служб, де кандидати проходитимуть навчання.
Патронатні вихователі надають дітям тимчасовий притулок, допомагають їм відновитися та повертають віру в дорослих. Їхня робота – це не просто професія, а важлива місія, яка допомагає дітям отримати право знаходитись та виховуватись в сім'ї.